Вітаю всіх, дорогі брати і сестри, тут, зараз, ввечері, хто прийшов, хто хоче почути слово, хто хоче чогось набратися, хто хоче відчути атмосфери Божого дому і відчути цей мир на серці. Дякую брату за молитву. Молитва, слухаю, вона перегукується багато з чим з тим, що я хочу сказати в сьогоднішній проповіді. І що я вибрав, який уривок біблійний я вибрав собі для сьогоднішньої проповіді. Читав я і особливо мені на уваги звернулося Євангелія від Івана, десятий розділ, з першого по двадцятий вірш. Це притча. Я її зараз зачитаю. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменю і впроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що Він їм говорив. І знову промовив Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто ввійде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці й тікає, а вовк їх хапає й полошить. А наймит утікає тому, що він наймит і не, і не дбає про вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої... Так, вибачте, я вже, ми вже очі перескочили. чотирнадцятий вірш. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари, я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна й один пастир. Через те отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого отця.
За цих слів між юдеями знову незгода знялася. Незгода знову знялася, бо перед цим передувала історія про зцілення сліпонародженого, про що я теж мав проповідь, виявляється. І тоді теж те, що зробив Ісус, воно привело в великий шок людей, привело в великий шок релігійну еліту того часу. І слова, які каже Ісус, вони дуже часто бувають їм чужими, незрозумілими. Що сказати про цю притчу? Що вона, вона не складна, особливо коли ми маємо пояснення. Ми розуміємо, що Ісус є нашим пастирем, Ісус є воротами, ми є вівцями. І якщо ми хочемо спастися, нам потрібно через Ісуса прийти, і тоді ми зможемо жити вічним життям. Але насправді сьогоднішню проповідь хочу більше акцентувати на тому, що і ми є пастухами деякими, пастушками, дозвольте, в своєму роді. Хто в цій притчі такі злодії? Е, про злодіїв пишеться, що злодії, вони перелазять через огорожу, і в них є одна мета – це красти, вбивати, насичатися. Але ми ж розуміємо, що злодії – це, ну, це теж люди. Це теж люди, це теж ті самі люди, які потенційно могли бути тими, такими ж вівцями, як і, ну, з якими ми себе ідентифікуємо в цій приповісті. Це ті самі люди, які просто обрали не той шлях. <clears throat> Чи цими злодіями може бути будь-хто, будь-хто, хто намагається навчити чогось, чого не вчить нас Бог? Чи це можуть бути якісь філософи, які просовують свої ідеї, які не є якимись такими ідеями, які до життя ведуть? Чи це можуть бути якісь культи, чи це можуть бути люди, які, які видумують якісь єресі і які беруть, стягнуть за собою людей. Е, Недарма Ісус попереджував про те, що хто змінить хоча б йоту з цього закону, той буде проклятий, той буде мучитись, той буде, той буде страждати просто через наслідки своїх дій. Так хто ми є? Якщо є злодії, то є, значить, є і пастух. З ким ми більше, от в такій проекції, з ким ми більше себе проідентифікуємо? З злодіями чи з пастухом? Ми будемо, звичайно, думати, що ми пастухи, але якщо піддаватися аналізу, можна зрозуміти, що не завжди воно так є. Чи завжди ми дійсно дуже щирі в наших намірах, і чи завжди те, що ми проповідуємо, воно є те, що нам Бог поклав, що Бог поклав на те, щоб було проповідувано?
В десятому вірші пише, що злодій тільки на те закрадається, щоб красти, вбивати та нищити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Злодій задовільняє свої потреби. Злодій насичається, злодій задовільняє своє его. Пастух же задовільняє потреби овець. Він прийшов, в вірші вище пише, покласти життя своє. Ми, якщо ми хочемо мати право на те, щоб проповідувати, про те, щоб звіщати людям на буденному рівні, ті, що навколо нас, ми маємо бути більш подібними на пастуха. Якщо Ісус є двері, то ми маємо бути тими людьми, які заходять через двері до отари. Ми маємо бути тими людьми, які керуються, перш за все, Божим Словом. І знову ж таки, тому що ну, нерозуміння виникне, Божим Словом керуватися, що це означає? Це ж не просто, не просто йти і толочити всім біблійні вірші, розказувати і, і сліпо, тому що нас так навчили. Це означає вміти диференціювати, вміти розуміти, що коли потрібно сказати, що ні, як підійти до людини з любов'ю, як не просовувати, перш за все, просто свою власну правду, яку ми хочемо просунути. Бо це такі питання, якими треба вміти до себе критично ставитися, над якими треба роздумувати, що коли я хочу людині щось розказати, що я хочу в першу чергу цим сказати? Я хочу якісь слова життя їй припіднести, якісь слова, які дійсно будуть на збудування, які допоможуть цій людині, чи я просто хочу церковну правду, якої мене навчили людині, переконати людину в цьому. Чому про це говорю? Тому що завжди всі мої проповіді, про які я говорю, це ті, які мене торкнулися особисто. І це, звичайно, що ніяким чином не, ніяким боком не намагання якось людям тикнути носа чогось, тому що я розумію, що я такий, в першу чергу, кожен раз. Ну, то нам Біблія й дана, щоб ми знаходили себе в ній і вміли виправлятися. Я розумію, що я один з тих, хто не завжди хоче щось довести людині для того, щоб вона спаслася, а хочу довести тому, що я знаю, що так правильно, мене так навчили, та й все. Інколи ми можемо через власне нерозуміння вчити людей чогось неправильно. Інколи ми можемо вчити людей неправильно чогось через те, що ми не хочемо знати правду. Це теж питання, яке правильно задавати самому собі. Це теж питання, яке правильно розуміти, що коли ти рухаєшся, коли ти дізнаєшся щось нове, чи здатен ти прийняти те, що ти відчуваєш, що є правильне, навіть попри те, що воно тобі некомфортне?
Теж отаке от питаннячко. І потрібно вміти приймати те, що навіть, що ти розумієш, що воно правильно, навіть якщо воно некомфортне. Теж за собою багато разів, хто, думаю, з вас стикався над цим, і я з цим стикався, що є якісь речі, які я не хочу, вони мені чужі. Я розумію, що вони правильні, але вони мені чужі, і вони мені такі через це неприємні, хоча вони правильні. І ведеться ця боротьба всередині, але що головне скаже, що якщо дозволити Богу вести вас в цій боротьбі, то ви дійдете до правильного висновку. Що я вже давним-давно зрозумів, що не можна надіятися, що ти, почувши якусь істину, ти зразу взяв її перейняв, і ти вже, ти вже дуже правильний. Тому що Бог розуміє, що нам, нам, людям, які виховані в цьому середовищі, нам важко буває прийняти щось. І Бог розуміє, що треба деколи провести багато кроків для того, щоб людина дійшла до того чи до іншого висновку, до того, щоб прийняти якусь, якусь істину чи не прийняти її. І це все впливає на те, як ми спілкуємося з оточуючими людьми, тому що це наше головне завдання. Нас Ісус залишив на цій землі для того, щоб ми, маючи перевагу знати Його, щоб ми звіщали про Нього, про Його характер, про те, який Він є, закохували людей в Нього. Це головне, що ми маємо робити. Ми маємо дбати про власне вдосконалення обов'язково. І цим же ж самим ми будемо покращувати нашу проповідь для оточуючих людей. Тому що основна мета – це спасати людей і доводити Божу правду, а не свою правду. Для того, щоб бути такими людьми, які здатні перебороти себе, які здатні проповідувати іншим людям. І знову ж таки, проповідь – це не я отут. Проповідь – це в кожного з нас, коли ми з людиною якоюсь на вулиці спілкуємось, коли ми з кимось з знайомих, з оточуючих нас спілкуємося. У мене сьогодні була ситуація, просто коли я йшов з автобусної зупинки, і бачу, вже знаю, така жіночка сидить, і вона просить гроші постійно, вона там біля церкви сіла. І я зрозумів, що в мене є якесь таке побудження, що їй треба зараз дати гроші. І це я в першу чергу зробив для себе, не тому, що вона, не тому, що їй стане вже дуже краще чи ні, через те, що якісь дрібниці їй дам, а через те, що я розумію, що якщо я зараз не дам, то я, я черствість допущу якусь в собі. Тому що я навіть не буду думати про те, чи справедливо вона використовує ті гроші, які я хочу дати, чи ні. Я в першу чергу дбаю про те, щоб я знав, що моя совість чиста. Що я дав, тому що я хотів на добру справу дати. А якщо я не дам, то що я собі в голові допускаю? Просто я вже теж через це проходив. Коли я якому, якійсь людині не дав, то що, а, звичайно, що він зараз піде на, на випивку витратить чи ще щось. Але ще я цього точно не знаю. Але я так себе часто оправдовував. В цьому випадку я вирішив зробити не так.
І для мене, просто висновок, для мене, який результат з цього, з цього малесенького досвіду, це те, що просто я не, я не допустив цього разу свої ці думки, які зразу на лихе, а думки про те, що я зробив те, що я вважав, що правильно зробити. Воно не зашкодить, воно не зашкодило мені, як виявилось, і та людина ще й попросила мого імені, щоб помолитися за мене. Це така дрібничка, але це так приємно. Це дуже приємно. Для того, щоб навчитися проповідувати іншим людям, щоб це було гарно, щоб це було правильно, якісно, нам перш за все потрібно допустити Божу любов в своє серце. Потрібно навчитися допускати цю любов, тому що вона є першоважливою, першочерговою. Без цієї любові жодна проповідь буде не проповідь. Без цієї любові всі проповіді, які будуть, це будуть просто якесь сухе навчання закону, якихось збірника правил, і, ну, і словом, знаєте, як це можна розподілити, наче вчити релігії когось, а не віри. Ця любов Божа, вона дарує мир, вона дарує терпіння, вона дарує милосердя. І ця любов здатна дати вам все, що нам потрібно, розуміємо ми цього, цього чи ні, приймаємо ми це чи ні. І щоб навчитися цього, нам потрібно дозволити Богу нас міняти. Я з цим багато разів стикався, багато разів знов шпортався і багато разів знов до цього повертався, що розумію, що навіть якщо є щось, що ти розумієш, що воно правильно, ти не хочеш цього робити, ти молися до Бога і проси: Боже, допоможи мені зрозуміти. Допоможи мені любити. Допоможи мені побачити те, що ти хочеш мені сказати. І коли нам вдасться десь вкусити цієї любові, ми зрозуміємо, наскільки ми були неправі, наскільки ми багато чогось втрачали. І коли ми будемо мати цю любов, ми не зможемо мовчати, ми будемо, ми будемо випромінювати її. Це буде як в притчі про свічники, що ми, ми не сховаємо ні, ні під тарілочку, ні під ліжко, нікуди ми ті свічники не сховаємо, тому що якщо ми дійсно маємо цю Божу любов, і ми дійсно віримо в нього і любимо Його, ми не зможемо мовчати. Ми не зможемо мовчати, не розказувати. Теж другий досвід, який в мене просто стався, це те, як я сьогодні з колегою розмовляв, і в неї просто проста людська допитливість про те, але все ж таки, ну, а як ваша церква називається, чим ви там займаєтеся, як у вас служіння проходить. Я просто розумію, що колись я був ще малий, я би соромився, мені би було якось, та ні, ну не знаю, ти там, ти просто з батьками ходжу, міг би я сказати, може, колись. Але тепер, коли я вже краще знаю Бога, я більше впевнений в тому, в що я вірю, чому я люблю Бога. У мене вже і немає сорому розказати про те, в що я вірю. Я, я не боюся про це сказати.
Можуть прийти, прийти випробування, звичайно, що коли не вистачить моєї слабкої віри, тому що ніколи не кажи, що ти стоїш, бо ти тоді впадеш. Але мені подобається бачити якийсь прогрес, який робить зі мною Бог. <clears throat> Мені не було не соромно розказати, як нас служіння проходить, чому я в цій церкві, що мені тут подобається. Тому що я вже не можу мовчати в цьому плані. І бажаю кожному з вас теж знайти, знайти те, що зачепить вас, цю Божу любов, яка допоможе вам вміти говорити з людьми, вміти проповідувати так, щоб це було корисно для людей, а не ну, просто, бо треба сказати якийсь набір слів. Тому, порівнюючи з цією притчею, нам потрібно, щоб наші слова проходили через ворота, якими є Ісус. Щоб всі наші дії робилися, всі наші вчинки, все, що ми робимо, робилося через призму Ісуса. І тільки тоді ми зможемо бути цими маленькими пастушками до тих отар, які нам дає Бог. І дійсно, це в кожного з нас є своя отара. В когось, ну, це просто колеги по роботі. У мене, в мене це завжди були мої однокласники, мої одногрупники. Тепер от я, я вже людина, яка ходить на роботу, це мої колеги. Це оточення, в якому я є, і я маю показувати всьому, що я роблю, маю показувати, який є Бог. Це велика відповідальність, яка є на кожному з нас, і про яку я забуваю. Про те, що все, що ви робите, робіть на славу Божому. Чи, чи ви їсте, чи ви п'єте. Все треба робити на славу Бога. І наша головна мета – це не просто проповідувати, а головною метою є любити Бога, любити Його мудрість, вчитися у Бога, набиратися від Нього мудрості, бо тоді і наша проповідь стане міцнішою, гарнішою, і наше переконання, наша віра в Бога стане міцнішою. І ми зможемо довіряти в тих ситуаціях, яких ми раніше йому не довіряли. А в першу чергу це все завжди для нас корисно. А все решта похідне. Ми набираємося цієї любові для себе, ми, ми стаємо щасливіші, ми стаємо мудріші. Але завдяки цьому ми якісніше світимо, і ми можемо засвітити інших людей, які є навколо нас. Амінь.
На завершення вечірнього богослужіння прославимо Господу співом Псалому сто сімдесят два. <clears throat> О, друже, розкажи. О, друже, розкажи всім про Христову святу любов. Хто захоче її прийняти, той вічне щастя знайшов. До співу запрошую піднятися.
О, друже, розкажи всім про Христову святу любов. Хто захоче її прийняти, той вічне щастя знайшов. Знову і знову, знову і знову скажи чудові слова про Ісуса, знову і знову скажи. О, друже, розкажи всім про Христову пролиту кров. Він воскрес, піднявся на небо, скажи всім знову і знов, знову і знову скажи, знову і знову скажи чудові слова про Ісуса, знову і знову скажи. О, друже, розкажи всім, що вдруге Христос прийде. Він святих своїх покличе і в царство слави веде. Знову і знову скажи, знову і знову скажи чудові слова про Ісуса, знову і знову скажи.
Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти нас любиш, за те, що Ти завжди готовий нас вчити, за те, що Ти завжди готовий нам допомагати і оберігати нас в важких ситуаціях, в тяжких моментах. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти такий, в якого нам навіть важко повірити, за те, що Твоя любов така, яку ми навіть не можемо зрозуміти, і те, на що Ти заради нас готовий, що нам теж якось важко навіть збагнути. Відкривайся нам, будь ласка, і допоможи нам ставати кращими, допоможи ставати більш подібними на Тебе, Боже, допоможи нам мати таку любов, як в Тебе, щоб ми змогли іншим людям розповідати про Тебе, щоб ми самі ставали щасливіші, щоб ми бачили плоди, які приносить життя, яке Ти нам рекомендуєш жити. Дякуємо Тобі за Твою опіку. Бережи нас, будь ласка, на цей вечір, на завтрашній день, на всі ці вихідні, на, на подальший робочий тиждень. Боже, ще раз просто дякую Тобі за те, що Ти є. Амінь.
На цьому всі служіння на сьогодні закінчилися. Дякую вам. Е, найближче служіння – це о дев'ятій ранку завтра, в суботу, молитовне служіння, о десятій ранку суботня школа, о одинадцятій тридцять пасторська частина. Гарної всім дороги додому.